А навіщо це вам так багато об'єктивів? Цей знімає так, щоб ви виглядали розумним, а цей, щоб красивим. А, ну тоді другим нас сфотографуйте. А якщо ви розумні та красиві, єдине, що вам потрібно, це мистецькі пригоди, які ми вам обов'язково забезпечимо. Тож залишайтесь на телеканалі Доба разом з афішею Вінниці. Берись дружно, не буде сутужно. Гуртом і каша їсться. Дерево міцне корінням, людина ж родиною. А коли кожен в родині по-своєму талановитий, відкривається неординарна виставка під спільним прізвищем.
У музеї ми відкриваємо дуже цікаву виставку. Можливо, дещо несподівано навіть, тому що поєднуються на ній дуже різні напрямки мистецтва. Це і художня фотографія, і вишивка бісером, і малюнки. А об'єднує цю виставку і ці твори те, що вони народилися в одній родині. Це твори родини Миснянкіних. Така фраза, яку знають всі, що краса спасе світ, але мені здається, що краса народжується саме з любові. І наших відвідувачів чекає на цій виставці поринути в таку от ауру родинної любові, спілкування, яка підсилена ще і харизмою мистецькою. І я думаю, що кожному буде приємно опинитися в цій аурі і відчути її на собі, і понести далі в свою родину.
5 серпня краєзнавчий музей запрошує вас на виставку «Мистецькі перехрестя родини Миснянкиних». Цього тижня дві релігійні виставки відкриють для вас завісу духовного світу України. Крім того, досі відкриті біографічна виставка Владислава Реймонта і сторіччя української марки. Відчуйте себе в обіймах літнього тепла та прохолоди Чорного моря, завітавши на виставку українських мариністів «Коктебель». Досі в музеї Коцюбинського виставка художника, який створює неповторні акварельні пейзажі. Завітайте туди, де музика живе.
Мережа комфортного кіно «Бродвей» пропонує вам переглянути чотири відбірні стрічки, які створять настрій в дружній компанії. Фантастичний екшен «Нова людина-павук. Висока напруга», трилер «Жага швидкості», комедійна мелодрама «Ця незручна мить», а також документальний фільм Сергія Лозниці, який не залишить байдужим жодного українця «Майдан». Цього тижня в кінотеатрі Коцюбинського дивіться фантастичні 3D-стрічки, які перенесуть вас до космосу або в минулу епоху. «Світанок планети мавп», «Геркулес» та «Вартові галактики». А в кінотеатрі «Родина» цього тижня найрізноманітніша програма: анімаційна комедія «Ріо 2», українська детективна комедія «Тіні незабутих предків» та комедійний трилер «Ясне озеро». Проходять два барди повз афішу авторської пісні. Підходять і читають список бардів. Не знайшовши себе там, перший каже: «Мене не запросили, забули». Другий, теж не знайшовши свого імені, каже: «І мене не запросили. Пам'ятають». Пам'ятають у Вінниці і барда Віктора Байрака, адже свої пісні він не співає, а проживає. Цього разу в нього нові пісні та нові історії, які радимо прожити разом. 3 серпня приєднуйтесь до поціновувачів авторських композицій відомого барда Віктора Байрака у вітальні щасливого часу в магазині «Пан Заваркін і син». Дівчинка-школярка скаржиться мамі. Ну як мені позбавитись від цього нав'язливого Вовки? Чим же, доню, він тобі так набрид? Он портфелі щодня тобі зі школи носить. Та набридло, у мене цих портфелів вже штук 200 назбиралося. І буде значно більше. А ще море зошитів, фломастерів та щоденників з високими оцінками. Готуйтесь, у Вінниці відкривається головний шкільний ярмарок. Цього тижня торговельний центр «Мегамол» запрошує вас на головний шкільний ярмарок. З 9 до 10 серпня юні відвідувачі матимуть можливість переглянути улюблені мультфільми в міні-кінотеатрі, взяти участь в розважальній програмі анімаційної групи, обрати спортивну секцію, а також вдосталь пострибати на батутах. Слухай, в мене є питання. Ти ж добре розумієшся на світлинах, напевно, маєш знати.
Давай! Чому об'єктив круглий, а світлини виходять прямокутні? Попри те, що дива техніки нам інколи не піддаються, людську душу ми можемо зрозуміти, а отже і мистецтво теж. А з вами була Олена Закревська. Бережіть свого творчого генія.